Що сьогодні може зробити Закарпаття для країни і для перемоги? В першу чергу це підтримувати Збройні Сили України всім, чим ми можемо, а також надавати допомогу населенню, яке змушене покинути було своє місце проживання і переїхати в західні регіони, в тому числі і в Закарпаття, та підтримувати всіх наших військовослужбовців в плані реабілітації, саме ту частину військовослужбовців, які постраждали внаслідок військових дій і потребують сьогодні нашої підтримки та допомоги. Це велике значення для України, саме робота цього центру. По-перше, він знаходиться в самій західній області, де немає комендантської години, немає військових дій, тут спокійна ситуація, вона вже фактично десь психоемоційно перезавантажує наших військових. Він буде пакетуватися відповідними медичними пакетами НСЗУ, і це також і фінансова його підтримка. Також він буде взаємодіяти в загальній системі реабілітаційних центрів з усіма центрами в Україні, і враховуючи логістичне розміщення даного центру саме в Закарпатті, де всі логістичні шляхи йдуть через Закарпаття, ми можемо говорити про те, що сюди будуть направлятися з інших реабілітаційних центрів пацієнти, які зможуть також після проходження реабілітації в нас в Ужгороді, наприклад, продовжити свою реабілітацію за кордоном. Ми плануємо, щоб цей реабілітаційний центр мав взаємодію з такими ж реабілітаційними центрами за кордоном Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі, інших країн. Сьогодні робота ця вже ведеться, і ми знаємо, що в європейських країнах є такий великий досвід роботи реабілітації цивільного населення, які постраждали там внаслідок ДТП або якихось інших ситуацій аварійних. І так само для людей пенсійного віку на високому рівні проводиться реабілітація в країнах Євросоюзу, і ми б хотіли отримати цей досвід. Тому це буде центр, який буде взаємодіяти як з реабілітаційними центрами України, так і в цілому країн Європейського Союзу. Основна мета даного центру – це підтримка наших військових, які закінчили службу, отримали відповідні поранення або інвалідність, і в першу чергу вони будуть проходити реабілітацію як фізичну, так і психологічну. Разом з тим, цей центр буде надавати послуги також і членам сімей військових, а також цивільним, тим, які постраждали внаслідок російської агресії проти України, а також іншим особам, які, наприклад, потрапили в ДТП і отримали інвалідність. Тобто це багатоцільовий центр, який буде виконувати дуже багато завдань щодо реабілітації військових та населення. Але в першу чергу, звісно, він буде допомагати нашим військовим як фізично, так і психологічно адаптуватися після ведення військових дій.
Так, в першу чергу враховано психічну реабілітацію наших військових, і він буде відрізнятися від інших центрів тим, що він не буде як медичний заклад, хоча функції він буде виконувати в першу чергу медичного закладу, але це буде як заклад такого готельного типу, який не буде асоціюватися з медичним закладом для того, щоб військові або інші пацієнти, які там будуть перебувати, почували себе як на відпочинку. Не важливо, щоб... І це є також психоемоційне розвантаження людини. Функцій у цього центру буде дуже багато, і там буде хаб, який буде фактично створювати можливість комунікації військових з цивільними, військових з військовими, де вони будуть ділитися своїми думками, і це також своєрідна реабілітація. По-перше, продумана філософія, то, що я говорив, як саме буде функціонувати даний реабілітаційний центр, в якому буде знаходитися відповідний ветеранський хаб, де будуть збиратися всі ветерани Збройних сил України. У нас є дуже велика кількість програм підтримки ветеранів, це від каністерапії, де надається ветерану собака, до погашення кредитної ставки по кредиту для ветерана, для початку малого або середнього підприємницького бізнесу, інші кейси щодо надання житла нашим ветеранам. Тобто він, потрапивши в цей центр, буде отримувати всіляку допомогу як в буденному житті, так і в фізичній і психологічній реабілітації. Сьогодні ми працюємо в даному напрямку. В Закарпатті функціонує Ужгородський національний університет, де є медичний факультет, і відповідно там вже відбувається підготовка певних фахівців в даній сфері. Також ми будемо працювати з Міністерством охорони здоров'я, яке також нам буде допомагати надавати таких фахівців. Звісно, основний фахівець, медик – це реабілітолог, і сьогодні саме ця професія в медичній сфері дуже широко освоюється медиками, вони проходять перепрофілювання, і цей процес триває вже не перший місяць, і ми надіємося, що ми залучимо велику кількість медичного персоналу, яка вже має досвід у реабілітаційній роботі. Ми впевнені, що вдасться реалізувати, тому що це свята мета, це наш надпріоритет. Ми повинні в першу чергу підтримувати ЗСУ та ветеранів Збройних сил України, і це великий обов'язок для нас. Ми заклали кошти в попередній в бюджеті 2024 року, передбачили певне фінансування, але це не основні кошти. Звісно, що в нас в обласному бюджеті і в міських бюджетах територіальних громад не вистачить коштів, щоб реалізувати такий потужний проєкт. Ми працюємо з іноземними донорами, і сьогодні вже в нас є певна робота з представниками чеського місцевого самоврядування, з представниками угорського місцевого самоврядування та інших благодійних міжнародних фондів, а також є підтримка міністра охорони здоров'я пана Ляшка. Також він нас запевнив в тому, що буде допомога в плані фінансування через різні міжнародні фонди. І ми надіємося, що в цьому році ми зробимо дуже великий об'єм робіт будівельних, щоб в наступному році вже перейти до саме наповнення медичним устаткуванням даного реабілітаційного центру. В даного реабілітаційного центру велика команда, яка підтримує саме його будівництво, реалізацію даного проекту. Це відомі спортсмени, відомі політики і політики на плані міжнародної, які працюють на міжнародній арені. І також тут буде така потужна медійна складова, де ми будемо інформувати населення стосовно того, яким чином вони можуть долучитися до підтримки даного реабілітаційного центру. Незабаром ми представимо цей проект всій країні, міжнародним донорам, благодійним організаціям, а також кожному охочому українцю, який захоче донатити і підтримувати даний проект, і розпочнемо його реалізацію. Все буде 4.5.0.